Сьогодні поговоримо про дроби. Третій клас, перша частина, і четвертий клас, там більше вже задачі піде робота. Що таке дроби? Коли нас треба взяти менше, ніж одну штуку чогось, і це можна, треба порівну поділити між двома, між трьома людьми, або на декілька рівних частин треба поділити, ми такі часточки називаємо дробами. Чому? Тому що дрібно менше, ніж один. Зазвичай ці часточки. Візьмемо базово, як зразок у нас коло є і прямокутник. Давайте порахуємо, на скільки частин у нас поділено коло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поділено на вісім частин. Прямокутник один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аналогічно. Поділено на вісім частин. Якщо у нас вони поділені на вісім частин, ці фігури, значить, якщо ми візьмемо одну частину із цих восьми, то це у нас буде що? Одна із скількох фігур і частин? Із восьми. Це математично записується так. На горі у нас у вигляді двоповерхового будиночка у нас двоповерховий запис з'являється. На верхньому поверсі у нас скільки, скільки частин взяли? Число, так? Число, кількість. Тому це у нас називається чисельник. Чисельник. А знизу у нас ознака, ознака розміру. Наскільки маленька ця частиночка порівняно із цілою, із тим, що воно було. Ознака розміру. Це у нас буде знаменник. Знаменник.
Тобто на скільки поділено було фігуру. І виходить, якщо ось ми жовтеньку цю частинку, скільки взяли, коли у нас жовтенька частинка? Одну взяли. А наскільки все коло було поділено спочатку? Не скільки залишилось, не скільки ось білих порівняно із жовтою, а саме скільки було поділено спочатку. Було на вісім, значить внизу, в нижньому поверсі, в знаменнику ми пишемо вісім. І кажуть, одна частина із восьми. Частина вона. Тому ось такий запис називається одна восьма. Одна, тому що це одна частина. Що ми беремо? Частину, тому це частина. Давайте тепер подивимось, якщо я замалюю, наприклад, на горі у нас так, так і ось так. Яка частина у нас буде жовта? Жовта – це скільки? один, два, три. Так? три із, ми знаємо, що це було вісім. Тому скільки? три яких восьмих. Множина у нас три. Бо в множині роду немає. Якщо я додам е, ще, наприклад, цю частину зафарбую жовтеньким, то у мене, відповідно, що буде скільки? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять восьмих. Якщо я в прямокутнику е, замалюю все. Вся фігура у мене, я її взяла, і всі частинки, на які поділила фігуру, всі використала, всі взяла, всі зафарбувала. Який це дріб буде? Раз, два, три, чотири, вісім. Із восьми вісім восьмих. Ми бачимо, що чисельник по значенню співпадає із знаменником.
Що це може ще означати? Давайте подивимось, якщо ми взяли з вами фігуру прямокутник, ось я його зменшеним тут. Зараз це, ой, приберу. Так, ластик не витирає, секундочку. Ага, я зрозуміла, чому він не витирає. Зараз треба так повидаляти ці надписи. Знову беру, так, уже на швидкоруч намалюю такий самий прямокутник. Будемо вважати, що він такого ж розміру. Скільки це прямокутників? Оце саме. Якщо я, скільки я намалювала прямокутників? Один. Так? Просто один. Тобто, якщо у нас щось повністю взяте, повністю вся-вся-вся фігура, це ж одна фігура, тому це можна ще сказати, що один, одиниця. І тому, якщо ми поділили фігуру на частини і взяли всі-всі-всі ці частини, то значить ми взяли одну фігуру. вісім восьмих – це один. вісім з восьми фігур – це один. Тобто, якщо ми чисельник і знаменник однакові пишемо, у нас написані, це завжди одна. Наприклад, фігура три, взяли частини з трьох. Якщо у мене було коло на три частини поділене, і ми всі три частини взяли. Ми ж взяли одне коло. Так? Тому три третіх – це один. Далі, що можна ще взяти? Давайте візьмемо ромб, поділю його ось на однакові частини і візьму, наприклад, ось так. Тут приберу, щоб воно нас не відволікало. Скільки це у нас? Скільки взяли? Замалювали? Одну. Скільки було? Яка ознака розміру? Наскільки ми ділили цю фігуру? Один, два, три, чотири. Це одна четверта виходить. Далі наступна.
Якщо е, я беру і зафарбовую ось таким чином, наприклад. Який це буде дріб? А це у нас буде один, два із чотирьох, дві четвертих. Ось такий буде дріб. Таким, тепер давайте подивимось, якщо буде замальовано ось так. Скільки у нас жовте, жовта частина, а, наприклад, давайте три жовтим, а четвертий у мене буде рожевий. Бачите? Ось такий. Що у нас виходить? Що жовта частина. Скільки жовтих? Раз, два, три. Три з чотирьох, три четвертих. Рожева частина. Скільки? Одна із скількох? Із чотирьох. Жовта три четвертих, рожева одна четверта. Далі повертаємось до нашого прямокутника. Якщо ми візьмемо і зафарбуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі. Раз, два. І беремо ще зелененький. Ось так. Тепер давайте визначимо, якого кольору, яка кількість у нас буде. У нас жовтий колір, далі рожевий і зелений. Жовтих скільки? Два з восьми, дві восьмих. Далі рожевих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять із восьми, п'ять восьмих. Зелених одна восьма. Ось так ми визначаємо дробну частину. Це тільки перша частина, так, базова. Так.
Раз, два. І нехай у нас ось така буде. Так. Ось так. Записуємо, відповідно, зелена, е, жовта, рожева і біла частина. Виходить. Зараз оце приберу. Рахуємо. Раз, два. Два. Тут вісім у нас було, дві восьмих. Жовта раз, два, три. Три восьмих. Рожева раз, два, дві восьмих. Біла одна, одна восьма. Скільки, е, який дріб становить не ой, зафарбована частина нашого кола? Зафарбована один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім із восьми, сім восьмих зафарбована. Не зафарбована, відповідно, у нас біла одна восьма. Це як ми працюємо із першим поняттям дробу.